Армія України продовжує знищення російських окупантів на своїй землі. І сьогодні ви побачите найгучніші моменти знищення російської техніки за цей тиждень. На цьому відео відбувається щось неможливе. Українці підібралися на відстань пострілу до ворожого Б Т Р і завдали нищівного удару. Одного пострілу з такої відстані було достатньо, щоб гарантовано знищити рашистську техніку. А це черговий м'ясний штурм російських окупантів, під час якого Б Т Р потрапляє під атаку українців. Разом із десантом Б Т Р згорає вщент. Ця бронемашина теж не доїхала до пункту призначення, і ударний дрон українців її знищив. Штурм рашистів закінчився серйозними втратами. Чудові кадри полювання на світанку за аналоговнєтним російським танком Т дев'яносто «Прорив». Після пошкоджень подальша експлуатація танка навряд чи можлива. Ефективна взаємодія зведеного загону патрульної поліції та шістдесят третьої окремої механізованої бригади на Лиманському напрямку. Чергова атака російських гусеничних крематоріїв. Українська армія застосовує артилерію та накриває танки рашистів касетними снарядами. Український дрон «Камікадзе» вражає Б Т Р російських окупантів. Так само є й кадри від першої особи з боку рашистів, і ви це теж можете побачити.
Підрозділ Shadow F P V дронами знищує покинутий російський аналоговнєтний танк Т дев'яносто на Авдіївському напрямку. Пожежа та детонація знищують також і покинутий танк Т вісімдесят, що був поруч. Дуже вражаючі кадри, це однозначно лайк. Рухаємося далі. На відео знищення російської Б М П від воїнів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Українські воїни вистежили ворожу техніку з десантом на Лиманському напрямку і бездоганним ударом просто в лоб із П Т Р К «Стугна» підсмажили чергову російську бляшанку. У російських окупантів з'явилася нова тактика – синхронне самознищення техніки. Це рідкісні кадри, але дуже вражаючі. Два Б Т Р їдуть в атаку, а далі відбувається щось неймовірне. Вони обидва раптово вибухають на мінах. Подивіться на цю красу ще раз. Відмінне влучання українського танка з близької відстані в російську Б М П, що мчала йому назустріч. Бронетехніка противника загорілася після влучання, втратила керування, застрягши в посадці. Авдіївський напрямок – робота двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. І наостанок кадри знищення російського Б Т Р за допомогою F P V дрона. Ворожу техніку було виявлено з великої відстані, після чого розпочато моментальне полювання.
Б Т Р навіть на повному своєму ходу не зміг втекти від поразки і в результаті згорів повністю. Ось такі потужні кадри вдалося зібрати за такий невеликий час. Попри все, ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте це відео.